Вовчик і чарівне слово «вибач». У далекому лісі, де дерева гули від вітру, а струмки співали ніжні пісеньки, жив собі вовчик на ім'я Бровчик. Він був ще зовсім юний, з м'якою сірою шерстю і пустотливими очима. Бровчик любив гратися, бігати і жартувати, але часто його жарти були надто гучні, надто несподівані і трохи образливі. Одного разу він підкрався до зайчика Квіка і ляснув його по вушках ззаду. «Бу!» – вигукнув він. Квік злякався, підстрибнув і впав у калюжу. «Ну й що? Це ж просто жарт», – засміявся Бровчик. «Мені було неприємно», – насупився зайчик. «Ти міг просто сказати «вибач». «Та навіщо?» – відмахнувся вовчик і побіг далі. І так було не раз. Він зачепив їжачка, збив шишки на білочку, наступив на мурашник. А коли хтось просив вибачення, вовчик тільки хмикав. «Не люблю ці слова», – бурчав він. «Вони нічого не змінюють». Але одного вечора все змінилося. Бровчик побачив, як маленьке совеня вчиться літати. Він підбіг і, щоб пожартувати, несподівано підняв лапку вгору і закричав: «Пильнуй! Летить метеор!» Совеня злякалося, махнуло крилами і впало просто в кущі з колючками. «Ой!» – тільки зміг прошепотіти Бровчик. Він кинувся до совеняти. Те сиділо з розпатланим пір'ячком, з очима повними сліз. Я, я не хотів, пробурмотів вовчик. Ти ніколи не вибачаєшся, прошепотіло совеня, а я тепер боятимусь літати. Вовчику стало тісно в грудях. Він згадав, як одного разу сам упав, і всі сміялися. Це було неприємно. І йому раптом захотілося щось зробити по-іншому.
Вибач мене, будь ласка, тихо сказав Бровчик. Я не подумав. Ти був хоробрий, і я зіпсував усе. Пробач. Совеня мовчало, а потім кивнуло. Добре, але ти мені допоможеш тренуватись і більше не лякатимеш. Обіцяю, сказав Вовчик. З того часу Бровчик змінився. Він навчився помічати, коли комусь було невесело від його слів. І хоча спочатку говорити «вибач» було трохи соромно, він швидко зрозумів: це слово не про слабкість, а про силу серця. Бо той, хто вміє вибачатись, той справді сильний і справжній друг.